Всім доброго дня, слава Україні! Продовжую знімати відео, розкриваючи тему про харчування і продуктове забезпечення в лавах Збройних сил України. І сьогодні, напевно, зніму крайнє відео, останнє буду закривати цю тему, тому що я вже розказав дуже багато, є вже декілька відео, мені здається, я вже повністю розкрив тему, але якщо когось ще щось цікавить, задавайте в коментарях запитання, якщо буде потреба, я зніму окремо відео. Сьогодні в моєму заключному відео на цю тему хочу вам розказати про перелік продуктів, які ми отримуємо на продуктовому складі, на нашому бригадному продуктовому складі. Нагадаю, я служу в сто десятій бригаді. Власне, на складі я тут навіть склав списочок, щоб нічого не забути, хоча думаю, що я точно щось забув. Склав список по категоріям. Давайте почну. М'ясо, риба. М'ясо морожене – це свинина, яловичина, курятина. Ну, наприклад, курятина можуть бути гомілки, можуть бути четвертинки, можуть бути цілі кури, можуть бути халяльні кури і так далі, тому подібне. Тому я якби буду вас зачитувати, але варіанти різні можуть бути. Далі, тушонка свинина і яловичина зазвичай. Риба морожена зазвичай хек, буває інша риба, але в основному це хек морожений. І консервована риба – це сардина, кілька, шпроти, скумбрія. Ковбасні вироби. Ковбаса. Досить часто ковбас, асортимент ковбаси міняється різних виробників, різних видів ковбаси, тому вона якби особливо не приїдається. Далі йдуть сосиски, сардельки, в меншій мірі бочок, грудинка, балик, буженина. Не так часто нам привозять, але вони є в раціоні і появляються на складі нашому бригадному. Далі йдуть крупи, які не всі люблять, але крупи в нас, в принципі, проблем з крупами немає. Не в принципі, а проблем з крупами немає. Крупа гречка, рис, пшоно, горох, ячмінна крупа, кукурудзяна, вівсяна, пшенична крупа, макаронні вироби різні. Далі. Сир, масло, згущене молоко. Це, скажімо так, молочка. Інколи йогурти були кілька разів, але в основному сир, масло, згущене молоко. Далі овочі. Картопля, морква, цибуля, капуста білокачанна і капуста квашена. Фрукти. Завжди яблука. Інколи їх немає, але зазвичай яблука завжди є. І, ну, в меншій мірі банани, досить часто лимони, в меншій мірі не завжди якісь інші цитрусові. На Новий рік, наприклад, були мандарини, кілька разів були апельсини. Далі консервовані персики, це фрукти, консервовані персики і ананас. Вони зазвичай завжди є на складі, і в нас на складі вони теж, ми їх привозимо і зберігаємо, і видаємо. Далі сік яблучний, персиковий, гранатовий, томатний або якийсь там мультифруктовий і так далі. Тобто соки майже, ну, майже завжди є, до, дуже там рідко, що немає соку. Далі олія, цукор, сіль теж необхідні. Хліб, знову ж таки, хліб або білий, або сірий, а досить часто привозимо і білий, і сірий, тобто хто любить який, такий і їсть.
Консервація. Огірки, кабачки, ікра кабачкова, паста томатна, гриби. Можливо, я щось, щось забув, але з консервацією теж проблем особливо немає. Хоча консервацію, чесно, відверто кажучи, мало їдять солдати. А, далі солодощі. Шоколад, молочний, чорний шоколад. Шоколадні батончики, досить часто міняються завози, різні виробники. І, відповідно, печиво і вафлі. Ось такий якби перелік товарів, продуктів, які отримуємо на бригадному складі. Щось обов'язково забув, тому що писав по пам'яті, так ось сів, що на, на колінці написав, ну, здається, ну, в основній позиції зробив, але висновок з цього всього. Якщо такі продукти попадають на кухню, а вони на складі на нашому, на кухонному завжди є, то якщо повар має дві руки, які ростуть з потрібного місця, кухар, вибачте, якщо кухар має хист, має знання, має вміння і має бажання, то з цих продуктів можна зготувати і готувати різноманітні страви, смачні, корисні, поживні, і солдат не буде голодний. Тому я вже розказував, відео у мене є про те, про недоїдання, про брак харчів. Дивіться, це, по-моєму, минулого разу чи позаминулого разу було в відео. Тобто в сто десятій бригаді з харчовим і продуктовим забезпеченням проблем у нас немає, принаймні за всі місяці служби. З дев'ятого березня буде майже рік, з дев'ятого березня буде рік. Проблем з харчуванням не було. Були моменти, наприклад, там весною, на початку війни, коли був період, гречки не було, гороху не було, але десь з, напевно, з червня місяця все стабілізувалося, все нормалізувалося, пішло на колію і е, якихось проблем з якимись харчами взагалі немає. Власне, ось таке відео. Якщо якісь запитання, пишіть в коментарях. Відповім там же або зніму окремо про це відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.